Літню школу місцевого самоврядування, в якій взяли участь громадські активісти та працівники органів місцевого самоврядування з 16 областей України, днями провели у Тернополі.
Фактично з 2015 року у нас діє на постійній основі літня школа місцевого самоврядування, де ми збираємо як представників органів місцевого самоврядування, так і депутатський корпус і громадянське суспільство для того, щоб навчити їх діяти правильно, діяти згідно закону і покращувати їхні громади до того степеню, щоб з них брали приклад. Ну, в Тернопільщині ми не вперше, бо минулого року ми проводили тут школу голів громад. Ми завжди радо повертаємося сюди, бо тут є що показати. Тут привітно нас зустрічають як влада, так і бізнес, і громадянське суспільство.
13 серпня в рамках навчання учасники школи відвідали Тернопільський м'ясокомбінат, який переробляє агросировину, створює нові робочі місця, а відтак дозволяє менше залежати від експорту. Також учасники школи могли поспілкуватися з народним депутатом України Іваном Чайківським, який працює в аграрному комітеті.
Сьогодні така можливість була зустрітися з депутатським корпусом місцевих рад, з головами громад і поділитися тим досвідом, який ти маєш. Щоб Україна була економічно незалежною, ми маємо створювати сильні підприємства, сильні фермерські господарства, сильну переробку свою. Це мають створювати такі люди, які от сьогодні є на Тернопільщині, які беруть участь в даній програмі, які вчаться, які хочуть цього і хочуть такого розвитку.
Учасники літньої школи могли побачити, які особливості виробництва в нелегкий час війни.
Учасники могли побачити, як працює виробництво, да, виробництво в нелегкий час, час війни. Тобто ми в загальному показали закритий цикл виробництва, де від поля до прилавку переробляється повністю сировина.
Таке підприємство, воно є хороший приклад і такий зразок для масштабування в інших регіонах. Багато хто сьогодні з учасників, які сьогодні були, вони дивилися таким подивом, тому що в багатьох регіонах насправді агропромислове підприємство – це комбайн, який скосив якусь територію, комбайн поїхав у гараж, люди лишилися без роботи, територія лишилася без грошей. Тому такий приклад, коли тут все переробляється і максимально те, що можна переробити тут, воно тут і переробляється і створює додану вартість, є дуже важливий, в принципі, для місцевого економічного розвитку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.